Доброго дня! Хочу розказати про базові налаштування Victron серії MultiPlus GX. Це відео саме для інверторів, які мають модуль GX на борту або у вигляді серво, або інтегровані. Якщо у вас Victron без модуля GX, там трохи інакше буде, але усі налаштування вони подібні. Так, для того, щоб перейти в налаштування конфігурації, треба спочатку зайти в список пристроїв і увімкнути віддалений VEConfigure. Завантажуємо конфігурацію. Конфігурація завантажилась, відкриваємо. Конфігурація відкривається в програмі VEConfigure 3. Я залишу посилання, де її скачати, встановити її просто два кліки мишкою. Так, перша вкладинка. Тут ми обираємо, яку частоту мережі ми будемо використовувати. В Україні використовується 50 Гц, ми так і залишаємо. Так, далі ми встановлюємо ліміт. Як правило, ліміт з заводу встановлено на той, на який розрахований апарат. Можна зменшити. Якщо ви розумієте, що ви не будете використовувати 32 ампери, можна змінити на 16 або на 24, або на 20, будь-яке значення, яке вам потрібно. Але не більше, ніж ваш інвертор може витримати по паспорту. Так, далі. Dynamic Current Limiter – це параметр з керування напругою, струмом, вибачте, щоб під'єднувати генератор. Не користуюсь генератором, тому у мене це вимкнуто і немає зовнішнього сенсору напруги, тому і цей параметр у мене вимкнуто. Задані базові параметри, які у мене є у батарейці. Ви можете встановлювати тут свої.
Значить, 95% це відсоток, коли закінчується активний струм заряду, і він починає зменшуватись. Далі ємність батареї в ампер-годинах і ефективність заряду 0,95. Можна змінити на 1, але я не змінював. Так, далі grid – це мережа. І тут цікаво, якщо тут встановлено по дефолту встановлено none. Але якщо встановлено none, не можна налаштувати додаткові параметри, додаткові модулі, вибачте. От у мене встановлено, трохи наперед забігу, встановлено два модулі. Silence Fan – це модуль, який дозволяє вимикати вентилятор для охолодження, і ESS. Це модуль, який дозволяє задавати графіки роботи інвертору для заряду вночі і розряду вдень, щоб зменшити ціну на електроенергію. Якщо вам це не потрібно, ви можете залишити None, і він буде працювати. Якщо вам це потрібно, то треба змінювати. У мене стоїть отаке значення. Це без прив'язки до будь-якої країни. У кожній країні там є свої налаштування мережі. Це пов'язано з тим, що інвертор може не тільки брати з мережі ток і заряджати батарейку, або з батареї і повертати в внутрішню мережу хати, але і з продажем електроенергії, і тому, коли струм іде назовні, треба підлаштовуватись під стандарти кожної окремої країни, тому що вони різні. Так, тут це параметри функція стабілізатора. Якщо увімкнено, стабілізатор, інвертор буде постійно відслідковувати рівень напруги в мережі. Якщо напруга перевищить ліміти, він перемкнеться на роботу від батареї. Це зручно, якщо напруга нестабільна, пригає і треба забезпечити більш-менш нормальну напругу всередині квартири. Тут ми ставимо 4 параметри, при яких ось це мінімальна, інвертор перейде на роботу від комірок, це максимальна теж перейде на роботу від батареї. Це значення, при яких інвертор повернеться до звичайної роботи з мережі. Далі інвертор. Тут Задається значення вольтажу, яке буде інвертувати з батареї. Далі Power Assistance – це на випадок, якщо ви обмежені зовнішньою мережею, наприклад, вам дозволено використовувати 4 кВт, вам треба використати 5 кВт. Цей параметр дозволяє додати потужність з батареї, якщо з мережі у вас не вистачає сили току. Далі, тут використовується значення для попередження або вимкнення батареї, коли вона розряджена. І це енергозберігаючий режим, при якому при мінімальному споживанні внутрішньої мережі інвертор буде вимикатись. Я це не використовую, тому що я хочу максимально використовувати батарею на протязі всього дня роботи. Далі, Charger – це зарядка. Зарядка у вас буде повністю керуватись BMS-кою, тому тут тільки два параметри: увімкнути зарядку Enable Charge, і треба обрати літій, треба обрати тип батареї, щоб воно було літій ферумфосфат. Обираємо літій ферумфосфат, обираємо це предустановка. Це предустановка, обираємо літій ферумфосфат і далі всі параметри задаються автоматично. Virtual Switch – це вже задані шаблони роботи інвертору. Якщо ви не хочете використовувати зовнішні окремі модулі, то можна обрати один з цих параметрів, і інвертор вже буде запрограмований на роботу. Якщо ви хочете додаткові модулі використовувати, то треба обрати Do Not Use VS, тому що модулі не працюють з заданими параметрами. Після завершення налаштувань треба зберегти параметри, закриваємо конфігуратор, погоджуємось зі збереженням і завантажуємо, обираємо файл, і він одразу завантажується на Victron для оновлення внутрішньої конфігурації. Ну, на зараз це все. Про налаштування модулів я розкажу трохи пізніше в окремому відео. Дуже вдячний за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось чи було корисно. Буду вдячний. На все добре.